Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна тепла злива стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії
Ми хочемо бути солідарними у цій молитві. І дехто скаже, може, забагато молитви. Я думаю, що забагато молитви не буває ніколи. Я би хотів, щоб ми були в солідарності з тими людьми, які сьогодні є на Майдані. Ті, які відстоюють ту державу, про яку мріяли наші батьки. Ту державу, яку би хотіли, щоб жили наші діти. Ми сьогодні візьмемо молебень до Пресвятої Богородиці за тих, які ув'язнені в тюрмі, в тому числі і Юлія Володимирівна, в тому числі і Тимошенко, в тому числі за Український католицький університет, який переслідують, за студентів Львівської духовної греко-католицької семінарії, де я знаю, що їх також переслідують, і всіх інших церков, незалежно від їхньої приналежності, яких також в певній мірі вже також є якісь сигнали, що є переслідування.
Забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
І сьогодні Майдан отримав нове дихання. Адже сьогодні в Києві на Майдані було проголошено про створення, про заснування Всеукраїнської народної організації «Майдан».
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, ми зараз з вами стоїмо такого теплого грудневого дня, що, здається, самі небеса нас підтримують і вірять в нашу перемогу тут, на Золочівському майдані. І нам з вами може здатися, що дуже велика відстань звідси, з Золочева до Києва. Але насправді то не так. Тому що нема зараз отих великих відстаней, нема зараз тих тисяч кілометрів. Тому що є зараз єдиний всеукраїнський революційний майдан. І нема насправді майданів десь у Києві, Львові, Золочеві. Ми всі зараз відчуваємо дихання один одного. Ми всі зараз єдині.
І може отой Майдан, який зараз шумить у Києві, він тому так довго тримається, мужньо тримається вже цілий місяць, що він відчуває нашу з вами підтримку, що ми є для нього потужним тилом, що ми щодня знаходимо в собі сили, що ми щодня знаходимо час і приходимо сюди, на наші, може, не такі великі, але все одно дуже високодуховні наші місцеві майдани. Може, той Майдан у Києві, товариство, власне, тому так довго тримається, що наші українські священники сьогодні, які є зараз з українським народом, по всіх церквах Західної України закликають нас не залишатися байдужими. І може тому той Майдан у Києві так довго стоїть, що по всіх селах зараз громади виходять проважати тих, котрі їдуть до Києва, і підтримують їх як можуть, і збирають якісь копійки, хто які може, їм на дорогу. І що, товариство? Відразу режим це відчув, підняв голову, розправив плечі, розпушив хвоста і заарештував львівського фотографа Олега Панаса, вся провина якого лишень в тім, що він в ніч побиття студентів фотографував беркутівців, фотографував їхнє обличчя. Наші з вами майдани мусять стояти, тому що це не просто віча, це є форпости боротьби. І режим сьогодні має відчувати, що земля в нього горить під ногами не лишень у Києві, що горить вона у кожному місті і в кожному селі України. Ми з вами виходимо на майдани, бо не хочемо вгинатися більше під кийками силовиків. Нагадаю, шановне товариство, в ніч на 30 листопада каральний загін силовиків не просто розганяв студентів, аби встановити так звану йолку. Він оточив їх кільце і бив усіх без розбору – жінок, молодих дівчат, літніх людей. Тих, котрі намагалися втекти, і ще 400 метрів підряд наздоганяли до станції метро. Як в часи монголо-татарської навали люди змушені були ховатися в стінах Михайлівського монастиря. А на ранок другого дня 35 чоловік потрапило до лікарні, 35 осіб з побитими головами і поламаними ребрами. Політологи, журналісти, аналітики, вони напишуть наступного дня, що ми заснули в Україні, а прокинулися в Білорусі. Але насправді це навіть не так. Це навіть не білоруський варіант. Тому що з допомогою кийків і палиць нам сьогодні намагаються нав'язати методи азійської диктатури.
Лишень в одному прорахувався цей режим. В тому, що наш український народ, він є європейською нацією, і він ніколи отих насильницьких азійських методів диктатури не сприйме. Ви, напевно, знаєте, що в п'ятницю на вимогу опозиційних політичних сил генеральний прокурор Пшонка звітував про хід розслідування цієї справи. Справи про побиття мирних студентів на Майдані Незалежності в ніч на 30 листопада. Із його виступу, шановне товариство, стало зрозуміло, що годі чекати об'єктивного розслідування, бо генеральний прокурор, який є вірним і відданим слугою цього режиму, зовсім не мав наміру, бачте, котити бочку на таких самих вірних і відданих слугів режиму. Бо кажуть в українському народі, що ворон ворону ока не виклюне. І знаєте, до чого договорився генеральний прокурор? Він сказав, що аби розчистити Майдан, силовиків беркутівців, знаєте, хто викликав? А викликав їх, бачите, такий собі комунальник Шевченківського району столиці. Такий, от бачите, потужний комунальник, який керує беркутівцями в Україні, як військом олов'яних солдатиків. Шановне товариство, цей час, в якому ми зараз є, він є дуже непростий навіть в природньому циклі. Сьогодні ночі є дуже довгі, дні є короткі, але все так не буде. Моя мама казала, аби дожити до Різдва, а там Різдво і буде веселіше. Нам зараз дуже важливо, аби стояли майдани, аби стояв Майдан у Києві, в столиці, аби стояли майдани в всіх наших містах і селах. Для нас сьогодні втратити віру – це означає втратити все. І дуже важливо не піддаватися на оті провокативні заяви, що нібито, бачите, ми от стоїмо, стоїмо, а нічого з того, а режим нас не боїться. Бо насправді ті всі заяви, їх придумують кремлівські політтехнологи, політтехнологи ФСБ, які зараз активно працюють в Україні. І насправді дуже важливо, щоб ми тут стояли, тому що перемога таки буде за нами. Шановне товариство, буквально вчора наш лідер нашої політичної сили, лідер «Свободи» Олег Тягнибок, він оголосив нову дуже цікаву фазу в нашій боротьбі, в нашій мирній, підкреслюю, боротьбі на Майдані. Всі ті, хто сьогодні співпрацює з режимом, хто їздить на так звані антимайдани, вони мають відчувати осуд громади. Пригадайте, як колись було в давнину в селах. В давнину в селах, коли знаходився який хитрий хлопака, який продавався і своїм зрадництвом ганьбив громаду, то громада не віталася з ним, його не пускали до церкви. І так само сьогодні мусить бути в нас.
Наша нація дуже сильна. Наш Майдан в Києві, зокрема, він щоразу змінюється, стає сильнішим. На місці отих спалених силовиками наметів стоять більш вогнетривкі намети. На місці повалених силовиками барикад виросли нові барикади, більш потужні. І вже є перший провісник нашої перемоги. Ото, що впав бовван Леніна в Києві 8 грудня. Кілька днів тому я була на тому місці і бачила, як там сидить багато молоді і довбе того боввана, розбиває його на дрібнесенькі шматочки. А на тому місці, де він колись стояв, зараз два прапори – жовто-блакитний і наш бандерівський, чорно-червоний. Близяться прекрасні свята, Різдво. На Різдво я приїжджаю, скажу вам чесно, сюди до Золочева, до своєї родини. Але вчора я з ними говорила і попросила в них дозволу, чи можна, щоб на це Різдво, якщо буде така необхідність, я була в Києві, в столиці, на Майдані. І знаєте, що відповіли мені мій брат, мій тато, моя невістка Оксана? Вони сказали, їдь, тому що там так само наша родина. І якщо треба бути там, то будь там. Зараз всі, хто має таку можливість, має їхати до Києва, підтримувати Київський Майдан, змінювати тих, котрі змерзли, котрі виснажені холодом. Всі, хто наразі не має такої можливості, мають приходити стояти тут. Ми обов'язково переможемо. Ми дуже сильна європейська нація. Ми нація переможців. Слава Україні!
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Ні один ще з міністрів, ні від представників президента, ні від уряду ніхто ще не вийшов до того мільйонного народу і не сказав, не покаявся, не порозумівся навіть з тим народом. Де ви, Кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? А за високими парканами, а за десятирядковими омонівцями і беркутівцями і всякими звірами поховалися. Бояться. Бояться вони народу. Не ми боїмося їх, а вони нас бояться. Вони поки що, поки мають силу, поки є армія з ними, чи не армія, навіть міліція і омонівці, вони відчувають себе сильними. Але направду, вони як ті щурі, поховалися по норах і не виходять до свого народу. Сьогодні дуже гарно, хто був у церкві, чув проповідь, як багач зібрав великий урожай і сказав, що я побудую великі стодоли, розміщу весь свій урожай і скажу: пий, душе, веселися, бо ти маєш великі запаси. А йому кажуть: дурню, цієї ночі у тебе душу твою заберуть. Так само і оті наші провладні Януковичі і Азарови. Маєтки мають великі по всьому світі. Австрія, Англія, Крим, Межигір'я. Я не знаю, що їм ще бракує. Але бояться вони, поховалися, бояться свого народу. Та ж вони не знають, що чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра може їх не стати на тому світі. І тому перемагає молодь, перемагають українці, ті, які вже не бояться. Не бояться вони тортур, не бояться вони Сибірів, бо вже нема тих Сибірів, там китайці, напевно, вже живуть в тих Сибірах. Не бояться вони, бо вони виростають у тій вільній українській державі. І тому морально, духовно, інтелектуально вони набагато перевищують ту владу, яка сьогодні є і хоче керувати тим талановитим українським народом. Тому перемога наша.
Моя молитва нині єдина, щоб не ділилась знов Україна. Треба мирити брата з сестрою, щоб не пролилася в світ кров рікою.
Я прошу, Боже, знов тебе, країну не лишай, дай
Розумій добро усім, у вірі нас єднай.
Ми маємо що вдітися, не цей час, коли були одні чоботи на трьох. Ми маємо теплу хату, ми можемо на годинку, Бог дає погоду вийти. У мене живі батьки, не такий час, як тато збирав замерзлу картоплю. Моя мама 12 років була на Сибіру дояркою. Господар Азіров добавив їй 3 гривні до пенсії, люди добрі. Господар то господар Азіров. Каже, то не ті гроші були. Чи може він собі таку пенсію зробив? Яка пенсія в наших чиновників? Замість вашої тисячі пенсії вони мають по 20. Вони хочуть Європу, вони не хочуть і ніколи не захочуть. Хто ходить в російському костюмі з них? Та ніхто. Де їх хати? Та в Європі. На яких машинах вони їдуть? Та на європейських. Які годинники вони мають? Та швейцарські. В яких костюмах вони входять? Та в італійських. А нам пропонують що? Ми мусимо бути і не здатися. Ми будемо стояти тут, в Золочеві. Нам назад дороги нема. Казав священик, ми будемо колядувати, будемо колядувати, будемо щедрувати, будемо щедрувати.
Вельмишановна золочівська громада, сьогодні ми знову виявляємо своє бачення, свою волю, своє бажання бути незалежними, бути вільними громадянами. І підтримуємо той київський головний майдан, той майдан, який має насправді вирішити долю всієї нашої України. Молимося і просимо Господа, щоб Господь нас благословив на нашу ту мудру боротьбу, на нашу ту мету, до якої прагнемо, бути вільними, бути незалежними і бути українцями з великої букви. Бо хочемо ми жити у європейській спільноті, бо хочемо ми мати владу, уряд людський, а не з таких, що сидять там, як вовки в овечій шкурі. Хочемо мати нарешті те, що належиться нам, а належиться нам бути рівноправними всім, не лукавити, не фальшивити одне другому, як це влада робить, а поважати і гідно відноситися до своїх Всіх громадян.
Слава Україні! Що, гріємося, співаємо? Там над рікою ранньою весною батько лан засівав, тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній дитині та всій Україні добру долю даруй. Генто під небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. А ми гріємося трошки в одну сторону і в другу. Там над рікою ранньою весною лан засіває син. Та віще слово батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній дитині та всій Україні добру долю даруй. І разом співаємо всі, пісня відома. Ой, під небеса воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами щедре життя моє. Дам да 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 дам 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 дам да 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 да.
Співаємо. Впереді новорічні свята. Всім бажаю в сім'ях злагоди, добра, щастя і гарного тепла. Всі разом!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серце милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сивині додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без Пісні в Україні не буває свята, як у нас на Україні, всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Наше всіх право достойно, щоб жити, і завжди в житті друг друга любити. Ми хочемо з Богом по-божому жити і неньку Україну в житті все любити. Вставай, Україно, іди на Майдан, виборюй свободу, бо вільний ти пан. Вставай, Україно, не спи, не дрімай, іди на Майдан, борони рідний край. Не проти свавілля, брехні і обману, нам треба в Україні загоїти ту рану. Боронім Україну, як колись боронили, бо її щиро й серце предки наші любили. Вставай, Україно, іди на Майдан, виборюй свободу, бо вільний ти пан. Вставай, Україно, не спи, не дрімай, іди на Майдан, борони рідний край. Вставай, Україно, іди на Майдан, виборюй свободу, бо вільний ти пан. Вставай, Україно, не спи, не дрімай, іди На Майдан, борони рідний край.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. В моїх очах я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.